Я тобі підскажу, тобі поможу.
Що ви знімаєте військовий народ?
Можу, я маю, я коло своєї хати.
Я, я, я тобі підскажу, як себе
Так.
Що ви знімаєте?
вести, тобі поможе, і тобі поможе на дальніше.
Я от зніму все сьогодні, і пенсіонери, як ви чіпаєте, і вас покажу сьогодні в Бучачі всіх.
Щоб ви не були глупими, я вас прошу.
Хто його чіпає?
Я от побачу, і машину ще зніму вашу.
Не приставайте туди не треба.
Що вам машини, машини вам покупляли?
Займіться своїм ділом. Якщо ти згідний воювати, йди воюй. Якщо ворог прийде сюди, я зараз встану і піду.
Машини вам покупляли?
Ну мені шістдесят шість років.
Що він вам, що він вам зробив, що ви розкричали?
Ти поговори, з ким говорити? Ти, мой, мене діти старші від тебе.
Я питав за скільки вам років? Скільки вас старші? Добре, що вас діти старші.
Ти будеш мені розказувати.
Все, на.
Хто щось вам розказував?
А чому ви так агресивно поводитесь?
Бо ви ведете себе по відношенню до людей неадекватно, тим
Я.
А, коли, скажіть, коли ми поводились неадекватно?
більше до людей старшого віку. От він прийшов, треба поговорити.
В смислі?
Я кажу, нема що говорити.
Ми запиталися, вас скільки Людина спитала, чи скільки вам років?
Він, він воєнний, він... Покажіть свої документи, чи ти там вписаний, чи маєш право до мене приставати.
Е, перепрошую, а чому ви кричите?
Бо ви мене достали.
Чому ви кричите? Яким чином хто вас достав?
Вже такі, як ви, займають мене час, достали, йдіть займіться ділом.
А ви знаєте, що ви перешкоджаєте зйомкою відео?
Чому я перешкоджаю?
Це заборонено.
Чому ми перешкоджаємо? Ви чому?
Я не
У вас три здорових мужики, що ви тут робите?
Де тут?
Отут зараз.
А це хлопці повернулися з фронту.
А звідки ви знаєте, що ми три здорових мужики?
Так я по вас бачу, ви до мене пристали.
А, по нас видно. Ви теж по вас видно, що ви здоровий мужик ідете, типу, да.
Ви по... Я здоровий, я, я тобі і тобі скажу. Займись своєю вагою, займись правильним е, життям, займись фізичним трудом. Будеш здоровий, теж будеш виглядати. От е, спеціалісти.
Я оперую людьми.
Ви йдіть займіться другим ділом.
Геть неадекватна поведінка, яка.
Неадекватно, це ви неадекватні.
адекватна. Тому що ви чому не йдете в, в центр, не ловите поліцію, не ловите таких людей, як ловите простих людей.
Ви поводите себе, розумієте? Ви похожі на бандюганів, які знущаються над цими людьми.
Ви про З С У кажете, що похожі на бандюганів?
Ви З С У, ви воюєте.
Ті всі з фронту троє людей.
Розумієте, ці люди, ці люди, які ще підтримують трошки економіку, ви їх гоните в берлогу.
Вам показати У Б Д?
Ви що робите взагалі?
Ми не будемо торгувати.
Вони, ви, нехай правительство зробить нормальний план, нехай
двадцять другий, двадцять третій рік, чому ви не стаєте військовий
Так, до нас
заплатить людям.
облік?
звертання чи до правительства?
Ви звертайтесь туди, ви там
Ми були.
А ви чому? То ж ви так само,
вище, ви там вище.
Так ви ж так
то ж ви так само людина, чому не звертаєтеся?
І, і заплатить тим людям, хто
само на вибори ходили.
А чому ви не звертаєтеся, то ж ви так
там воює нормально. І
Ми
само людина.
тоді не, не будете бігати за цими бідними, нижчими.
так само на вибори ходили, ні? Так до нас питання чи до правительства?
До вас теж. Ви, ви де знаходитесь? В Україні чи де?
Та і до вас можна
Під-
А що ви Україна
ви теж ставте
Підіть,
хочете, чому ви не звертаєтеся?
питання.
будь ласка, підіть, будь ласка, в міську раду, підіть, будь ласка, в
Ви ж воювали.
А ви не хочете піти до міської ради?
поліцію. Ні, ви, ви ловите людей, не ми ловимо.
Ми не ловимо, ми перевіряємо.
Ні, ви ловите.
Ми не ловимо.
Ви ловите людей.
Хто вам сказав, що ми ловимо?
Ми знаємо, як ви ловите, як ви А Т Б стоїте.
Ви думаєте перший раз?
Так, ми бачили не раз.
Що ви зараз?
Ви думаєте, ми не знаємо, і ви, і, і, і такі ваші е, робітники, як ви називаєте, вже, вже нас зустрічали зло.
І що?
І бачимо поведінку вашу, яку ви живете тут на школі.
Мені вже, знаєте, вже, вже від того вже недобре.
Які там п'янки і гулянки скоро вечора.
Ви, ви злите той народ останній, який лишився в Україні. Ви що робите взагалі? Ви думаєте, ви цим щось добре робите?
А з другої сторони, у нас нема стану війни, щоб носити з собою паспорт.
Весь народ злий. Ви, ви по російській
У нас немає війни.
У нас нема стану війни, у нас є воєнний стан, якщо правильно.
технології розриваєте цей народ на куски. Ви нащо цим займаєтесь?
А хто займається цим? двадцять другий, двадцять третій рік, ви просто запиталися вас документи. Чи ви стоїте на військовому обліку? Все, ми вас більше нічого не затримували.
А ви, а ви свої документи представили?
Показали, що ви пенсіонер, і гарного дня.
Ви свої документи показали?
Що представили? Ми
Ми не
Ви мали
запиталися просто.
питали документи, ми питали, з якого року.
показати перше свої документи, а потім потребувати цього.
Ви з якого року стоїте?
Ви спочатку хоча б
Ні, ми...
Ну.
спитайтесь, скільки вам років, вам відповість, ви
Так вас
Ми
не будете.
спитали.
підійшов і спитав, з якого
Він,
Вас не
ми року.
він
спитали, скільки років.
Ми, ми...
підійшов, вам нам треба поговорити.
Запитати, я вас хотів запитатися, десь поговорити було.
Так треба спитати, мужчина, ви з якого року?
А, спитати, що
Ой, нам треба поговорити. Що з вами буду говорити? Я кажу, ти молодший від моїх дітей.
Ваші діти вдома знаходяться зараз?
Вам яке діло?
Ну, на війні вони не були?
У нас дитина, дівчинка.
Ну, дівчинка, ну то що кажуть, діти у вас є.
Так. Жінка, яка має тридцять чотири роки, така як ви, певно, я думаю, і має маленьку внучку.
Ну, це добре. Це добре. Це хорошо.
От.
Це не хорошо, а це добре. Ти росіянин чи що?
Я?
Так.
Ні, я українець.
Ну то кажи по-українськи.
Який я був на передку?
Вчора ви чули результат, що сім тисяч було напередку, документи має, ніхто там не був.
Да?
Так. Це сказав Сир. Це сказав Сирський.
Що, ви дивилися міста?
Ми не надивилися, що хлопці.
Так. Я не марафону.
Ми не надивилися.
Ні, я не марафону. Марафон це ви робите.
То, що ви робите, воно і так ясно.
Та це марафон.
На що надивитися? Ну, на, на, то все і так видно по вас, що ви робите. Як на підбір взяли двохметрових, бігати людей ганяти.
Вже дійшло до того, що чіпляються до пенсіонерів. А, і я не знаю, як коментувати, правда. Ну, ось, от скажіть, ось що цей чоловік сказав не так. Він, він все, що думає, ось, і, і думає він правильно, він так і сказав все представникам Т Ц К. І такі запитання, а де ваші діти, там, і ось він відповідає, що дочка, і те, се. Знаєте, от таке враження, що якщо б він сказав, що в нього син, просто пішли б в хату і витягли б, знаєте, всіх. Ну, я не знаю, якось от, наче дивишся, наче дивишся, ну, от нічого такого наче не відбулося, так, на відео. Просто, просто така перепалка між людьми, але вже настільки негатив до цього Т Ц К. Можливо, там ті люди, які прийшли з представники Т Ц К, можливо, вони нічого поганого і не хотіли. Але вже просто такий негатив, знаєте, от просто негатив в людей. Давайте подивимось інше відео.
Я би суддів і прокурорів всіх відправила, звичайно, туди. А ну я вважаю, що потрібно, бо все ж таки вони мають якусь військову підготовку. А ті люди, які вже лишилися, вони майже не мають підготовки ніякої військової. І вони не ті, що не пішли на війну зараз, то вони вже і не вмотивовані йти. Тобто, чи буде користь з них?
Ну, от бачите, скільки люди не обурюються, а регулювати систему мобілізаційну, взагалі те, що робить Т Ц К, так ніхто і не почав. І Т Ц К просто продовжують свої рейди.
Водитель, закрывайте двери и поехали. Попадет видео, попадет. Да. Везде все попадет. Водитель, закрывайте двери и поехали. Людям на работу надо. Да ты что? Ты ебало сам набью, блядь. Ты, пидор, блядь. Сюда иди.
Что вы делаете?
Звичайно, що довіри до ТЦКшників в людей не з'явилося. Ну, як можна довіряти тим, хто порушує твої права? Давайте подивимося, що, що ще люди думають про все це.
Я погоджую, що правоохоронців потрібно, а суддів не потрібно. Це люди з великою освітою, як їх можна відправляти? Їх вчили по десь п'ятнадцять років. А звичайну поліцію потрібно.
А от щодо працівників Т Ц К?
Ну, це ще мутна якась організація, я взагалі не знаю, хто вони такі. Якщо вони військові, то це ж, мабуть, якби справа, не знаю, з військкоматів, що з ними робити? Якщо це поранені люди, я знаю, бувають, які в Т Ц К, які поранені були на фронті і не можуть вже служити, їх відправляють, то це одна справа. Але я не бачу тут поранених, я бачу таких відгодованих. Скільки як, справ публікують, де один з Т Ц К там дачу купив в Іспанії, третій там мільйонер якийсь підпольний, це ж всім відомо. Ну, потрібно відправляти на фронт, але я думаю, навряд чи це можливо.
І от дивіться, Т Ц К – це навіть не державна структура. І багато хто в шоці від того, скільки має повноважень ця організація і що взагалі люди собі дозволяють, так, представники Т Ц К. То хто ж такі представники Т Ц К? Багато юристів вже запитували про це в Міноборони, і яку ж відповідь дає Міноборони. Ось ви можете бачити документи, це відповідь, відповідь юристу, який направив запит, і йому відповіли. Отож, читаємо: в управлінні персоналу штабу командування сухопутних військ, тра-та-та-та-там, і так, розглянути ваше звернення стосовно документів представників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, які надаються для підтвердження статусу та дійсності приналежності до Т Ц К та С П. За результатами розгляду повідомляємо, що відповідно до пункту шість положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки затверджено постанову Кабінету міністрів України від двадцять третього нуль другого двадцять другого номер сто п'ятдесят чотири штатні посади територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки комплектуються військовослужбовцями, державними службовцями та працівниками Збройних сил відповідно до їх штату та штатного розпису. Тобто в Т Ц К працюють як військовослужбовці, державні службовці і працівники Збройних сил. Далі, зразок військового квитка осіб рядового, сержантського, старшинського складу затверджено наказом Міністерства оборони від такого-то, такого-то, такого-то. А, про військовий квиток. Тобто в них а, їх документ – це військовий квиток. Це якщо простими словами. Ем, далі, Відповідно до пункту четвертого, пункт шостий положення трудові відносини працівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки регулюються законодавством про працю. Тобто в них їх праця регулюється трудовим кодексом, назвемо це так. Але найголовніше, читаємо, працівники Т Ц К та С П не мають службового посвідчення, не мають форменого одягу і не мають штатної вогнепальної зброї. Начальник управління персоналу штабу командування сухопутних військ Збройних сил України Роман Горбач. Тобто, виходить так, що немає документів, немає форми і немає зброї. Але, вибачте, ми всі бачимо в представників Т Ц К зброю. Звідки тоді в них зброя? Ну от просто таке питання, звідки тоді зброя? Щоб вручати повістки, зброя ж ну, не потрібна, правильно? Тобто, навіщо тоді ця зброя? Вона для чого? Для залякування? Ну, коли до тебе підходять там десятеро, двадцятеро представників там Т Ц К, з ними поліцейські, всі такі обмундировані, всі з зброєю вогнепальною, ну, звичайно, з'являється страх. Я не розумію, тобто зброя для цього потрібна чи як? Ви знаєте, навіть військові, навіть військові в шоці від того, як поводять себе Т Ц К.
Всем привет. Заранее извиняюсь, будет много матов, но по-другому никак, накипело очень сильно. Это обращение к военкомам, я знаю, что вы его увидите и посмотрите. Главный посыл этого всего месседжа: опомнитесь, пожалуйста. Да еб смотреть, как вы... От того, что вы набираете сто пятьдесят человек, из них тридцать в лучшем случае есть толк, блядь. От них толка ноль. А вам лишь бы выполнить план. Я в курсе, полностью знаю, как работает ваша схема, как вы проходите эти, заставляете их пугать участковыми, этими статьями. За один день делаете военники, никакие медкомиссии не проходят. Надо брать качеством, а не людьми, и не пугать людей, не дискредитировать армию, ходя в форме в городе, что люди зашуганные. Пора заканчивать.
Але влада мовчить за всі ці дії, розумієте? Значить, їх все влаштовує. Ну, чи я не права? Я вже тисячу разів казала, ось президент Зеленський кожного дня нам записує відео. Хоча б в одному відео він міг би просто сказати, що це неконституційно, неправомірно те, і не по-людськи те, як ведуть себе представники Т Ц К. Такого бути не повинно. Все, я більш ніж впевнена, що все це припинилося. Якщо влада мовчить, значить все влаштовує. Це особисто моя думка. Якщо я не права, будь ласка, поправте мене. І давайте наостанок подивимось ось це відео від військового. А на сьогодні я з вами прощаюсь. Пишіть, будь ласка, що ви про все це думаєте.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.